Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Виконуючий обов'язки головного тренера команди «Металург» Руслан Галігузов. Вітаємо, Руслане.
Вітаю.
З огляду на те, що команда зараз на останньому місці у таблиці, як оцінюєте мотивацію гравців перед цим матчем? Чи вдалося передати їм усю серйозність ставлення до гри?
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим З С У та вибачитись перед нашими вболівальниками, нашими справжніми вболівальниками та нашими фанатами. По, по, по поводу гри, ну, скажу так, Поділля використало всі свої гольові моменти. Ми ні, тому що рахунок на табло.
А наскільки ви задоволені налаштуванням команди на цей матч? Чи вдалося змусити Поділля зазнати дискомфорту, чи більше захищалися?
Ну, було мало агресії. Поділля більш агресивно атакувало, тому перемогло.
А як оцінюєте психологічний стан вашої команди? Чи є віра, що можна вийти з останнього місця і що для цього головне?
Головне віра.
Дякуємо.
Дякую вам.
Виконуючий обов'язки головного тренера команди «Поділля» Олександр Воловик. Олександре, вітаємо з перемогою.
Дякую.
Наскільки для вас психологічно важливий був сьогоднішній матч проти «Металурга»?
Ну, перш за все, ми зробили висновки після, посла... після останньої поразки з Чорноморцем. І знаю, що на хлопців давить результат, що ми ніяк не могли вдома перемогти. Дуже важливо було перемогти, з гарним настроєм піти у відпустку і ще й перемогли з таким великим рахунком три нуль. І я хочу подякувати вболівальникам, що прийшли нас підтримати. І, напевно, ця перемога для них. Ну і, звичайно, для керівництва і нашого президента. І хочу побачити, подякувати хлопцям ще раз за таку гру, за самовіддачу, що створили, ще були моменти забити гол, але вийшло так, як є.
Наскільки задоволені грою команди в атаці та реалізацією моментів? Чи вважаєте, що сьогодні створили достатньо, аби виграти?
Да, я тільки що перед цим сказав, да, дійсно достатньо моментів створили. Могли ще забити, там дві перекладини ще було, але ззаді на ноль. Це мені теж, теж, теж дуже важливо, щоб не пропускати голи і була впевненість позаду.
Наші вболівальники цікавляться, чи будете продовжувати тренувати Поділля?
Ну, після останньої гри маю зустрітися з керівництвом клубу, все проговорити, вирішити, і якщо мені довірять далі продовжувати готувати команду. Для к- команди, якої є майбутнє, і багато у нас дуже молодих гравців, які дуже перспективні, які виконують все те, що ми просимо, то я думаю, що я залишусь в команді, якщо мені довірять цю місію, і зроблю все, щоб команда не тільки залишилась в першій лізі, а як з кожною грою прибавляла і здобувала більше перемог в майбутньому.
Як майбутній головний тренер Поділля, чи маєте ви вже плани на другу половину сезону?
Ну, якби завжди маю плани, але перш треба зустрітися з керівництвом, все обговорити, і тоді вже буде видно ясно.
Дякуємо.
Все, я вам дякую, з перемогою.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.